У Луцьку на роботу шукають водія автотранспортних засобів. До обов'язків входить здійснення перевезень по Україні та Європі, Польща, Румунія, Литва. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Ковелі також шукають водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілях МАН. Вимоги – утримування автомобіля в належному стані. Зарплата сорок п'ять тисяч гривень. У місті Луцьк є вакансія головного бухгалтера. Потрібно проводити операції з акцизними товарами, пальним, ведення зовнішньоекономічної діяльності, бухгалтерського та податкового обліку та здійснення контролю над роботою відділу. Потрібен досвід роботи на підприємстві з продажу пальних матеріалів. Зарплата двадцять п'ять тисяч гривень. У Рожищі потрібен інженер-конструктор. До обов'язків входить розробка проєктів каркасних будинків, визначення оптимальної конструкції будівлі з урахуванням вимог клієнта, норм і стандартів будівництва, розробка технічних креслень, специфікацій і технічних документацій для виробництва. Зарплату обіцяють двадцять п'ять тисяч гривень. У обласному центрі є вакансія слюсаря з механоскладальних робіт. Потрібно виконувати монтаж і складання відповідних вузлів, систем й агрегатів, автобусів і тролейбусів, монтувати трубопроводи, встановлювати електрообладнання на транспортних засобах, виявляти й усувати дефекти та несправності, зафіксовані у процесі випробувань. Зарплата двадцять одна тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Також у Луцьку шукають слюсаря з ремонту устаткування теплових мереж. Обов'язки проводити ремонт теплових камер, виконувати складальні, реконструктивні та монтажні роботи середньої складності на трубопроводах, такелажні роботи з вертикального і горизонтального переміщення вузлів та елементів за допомогою вантажопідйомних механізмів і спеціальних пристроїв. Зарплата двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. У обласному центрі також є вакансія водія автотранспортних засобів. Серед вимог – перевезення паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи «Вольво», «Сканія» та обслуговування А З С марки «ВОГ». Зарплата двадцять одна тисяча гривень. Також у місті Луцьк шукають токаря. Потрібно виконувати токарне оброблення з доведенням складних відповідальних деталей та інструментів з великою кількістю переходів, які потребують перестановок і комбінованого кріплення, оброблювати довгі вали та гвинти із застосуванням декількох люнетів, обточувати зовнішні і внутрішні фасонні поверхні. Зарплата двадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. У місті також шукають машиніста екструдера. Потрібно виконувати роботи на екструдері, специфічному апараті, де керування здійснюється автоматично. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія друкаря флексографічного друкування. Обов'язки – друк на рулонних матеріалах, обслуговування агрегата на флексодруку, обслуговування виробництва поліетиленової плівки, можливе навчання на підприємстві. Зарплата двадцять тисяч гривень.